У більшості країн світу підготовка до вагітності включає прихід до гінеколога, який просто жінку оглядає. І, скажімо, якщо якась підозра на виділення, беруться ті мазки, може бути мазок на флору, цитологічний мазок, і збір, як то кажуть, анамнезу, чи жінка має якісь скарги, чи перехворіла чимось. І на цьому практично вся підготовка до вагітності закінчується. Тобто, як всі аналізи в нормі, ніхто там не посилає на якусь здачу крові чи там сечі. Якщо є скарги, це інша справа. Тобто тут вже жінка повинна пройти обстеження. І далі вирішується об'єм обстеження від того, які скарги в жінки, що лікар знайшов, наприклад, або запідозрив. Також враховується робота щитовидної залози, і жінку досить часто посилають на обстеження, тобто здати оцей тіреотропний гормон або тіростимулюючий гормон. От це може бути запропоновано як рутинна рекомендація. І в цілому, у більшості випадків, нічого такого не буде запропоновано. Інколи може бути запропонована вакцинація, наприклад, якщо жінка не проходила вакцинацію довший тривалий час або знаходиться в зоні підвищеного, як то кажуть, ризику інфікування певними захворюваннями.